Доброго дня, друзі! У нас сьогодні серія 41. Ти творець, я творець і всі творці. Зараз покажу, що у нас відбувається. Так. Поклеєна торпеда. Встановлені сидіння. Поворотні сидіння. Робить кондиціонер. Перші полиці. Плитка індукція. Тумби. Друга. Третя. Водопровід. Холодильник. Світло в спальні. Полиці. Все йде по плану. Ага. Мікроволнова піч. Умивальник з искусственного камня. Мойка в кухонний блок. Так що скоро будемо їхати на море. Гарного дня!